Незважаючи на те, що священики Української православної церкви Московського патріархату мали покинути територію Києво-Печерської лаври ще вчора, сьогодні намісник Павло знову провів тут ранкове богослужіння на сходах. Комісію Мінкульту, яка прийшла до храму, віряни Московського патріархату заблокували, взяли учасників у кільце. Митрополит Павло засумнівався у діяльності РНБО і заявив, що допускати представників Мінкульту на територію лаври не будуть.
Я их просил полтора месяца дать возможности, они не дали. А мы были готовы выселиться. Поэтому сегодня уже будет действовать закон, Конституция, потому что они не имеют права. Кто такой РНБО? Сегодня есть, его завтра нет.
А один із священнослужителів пошкодив обладнання журналістів. За цим фактом відкрили кримінальне провадження.
Я ще раз вам казав, пройдіть за сюди. Нічого.